Привіт! Це їжа файного міста.
І у нас сьогодні вперше дегустація хот-догів.
У нас сьогодні мамонт, мерсі і moburger.
Давайте зробимо що? Перш за все, перед розпаковочкою подивимося, як воно все приїхало. Бачите, ну, стандартне упакування. Тому на 3-4. Давай!
Вау!
А бачик вмію.
Так, люблю той монтаж. Так, що нам приїхало?
А це магія.
Дивись. Зовсім різні типи упакування, бачиш?
Так.
Тут в пластиковій коробочці, тут от є з елементами фольги.
Пластик є. Зручно.
Зручно.
Зручно, знаєш що? Тому що папір зразу викидаєш, пластик, я би, чесно, я би вже от шукав, куди пластик викидати.
Ну, але дивись, тут ти собі їсиш в цьому.
Теж плюс.
Так що.
Добре. Мамонт взагалі шикарно.
І мамонт взагалі в такій коробочці, яка може розкладатися.
Хот-дог взагалі? Так, давайте зараз розпаковочку не робити.
Так.
Який будемо перший? Мамонт, MoBurger чи Мерсі?
Давай зліва направо з мого боку.
Починаємо з MoBurger. У MoBurger є хот-доги класичні з молочною сосискою, ціна 40 гривень, хот-доги козацькі, ціна 62 гривні, також два види сосисок з індичого м'яса і баварською сосискою.
Класичний хот-дог, але подивись, хотів звернути увагу, булочка підсмажена на грилі.
Та? Дивіться, друзі, ми спеціально не брали французькі хот-доги. Чому вони однакові всюди? Ми так думаємо, можливо, якщо вам зайде сьогоднішня програма, сподобається, то ми затестимо і французькі.
Можемо зробити так, тест. Дивись.
Класичний хот-дог, такий, як колись, правда?
Такий, як колись, класичний, ну, але тут єдине, що ще MoBurger каже, що вони натирають огірок разом з капустою, а потім вже додають корейську моркву.
Угу. Давай подивимося ще раз. Корейська морква, огірочок, так, сосисочка є.
Сосиска, два види соусу.
Два види соусу.
Так.
Супер.
Все, дивись, пропоную зробити ось так. Опа.
Давай. Розріз.
Опа, опа.
Знаєш, що класно, що хот-доги от, з булочкою, яка підсмажується, бо в більшості вони просто теплі.
Так. Зараз попробуємо. Ну і хотів ще відзначити, що приїхало з такою от кількістю серветок. Кожен має по таких дві.
Так має приїхати і вам.
Кожен має по дві отаких, з яких зручно їсти на дворі, щоб не кришити. Ну, в нас є тарілки, то ми будемо без них. Поїхали.
Супер. Ти знаєш, за що я люблю класичні такі хот-доги? Я завжди хочу, щоб там було побільше гірчиці. Хот-дог – це про гірчицю. Для мене, перш за все.
Ну, тобі тут достатньо гірчиці?
Я би хотів більше, але насправді це так індивідуально, дуже. Мені так. Непогано.
Дивись, я завжди просив хот-дог не давати кетчуп. Ну, чогось не люблю кетчуп.
Теж індивідуально. Ну, ми вам рекомендуємо, тому що кетчуп це є...
Але. Ні, це.
Це купа цукру, купа солі, знову ж таки.
Але це невід'ємна складова хот-дога, розумієш?
Але дітям подобається. І рівномірно розподілені інгредієнти.
Правда, знаєш, я би хотів, от для мене хот-дог класний такий, коли воно ще все вивалюється, але це вже окрема розмова.
Це ж треба на Джодара Духаєва.
На вулиці їсти, воно все голуби, та дружиш з усіма птахами.
Голуби злітаються. У нас була передача, ми у Львові були, пам'ятаєш, і Володька а-ля Тарас Стадницький, він нас водив тоді, який нереально було їсти.
Угу. О!
Ну, але я тобі скажу, ти знаєш, я тільки що його з'їв.
Непогано, дивись, ситно.
Угу. Я себе відчув студентом.
Скажімо, не об'їстеся ним. Тобто, якщо ви дуже голодні, то певно, що я би взяв ще щось.
Але перекусити це дуже навіть, дуже навіть нічого. Ну і ти знаєш, тут та 40 гривень.
І ціна нормальна. 40 гривень
Це долар.
це долар, так.
Ну і бачиш, я щось думав, не буду хліб їсти, але хочеться. Соус все-таки якийсь він такий.
Ще один момент, треба потім порівняти сосиски.
Тут замалий.
Можливо, вони беруть десь з однієї локації ті сосиски, з одної фабрики. Сосиска ця мені сподобалась.
Молочна, класична, гарна сосиска.
Смачна.
Ну що, переходимо до козацького.
Угу. Давай.
Козацький хот-дог 62 гривні коштує.
Хот-дог. Різниця відчутна, тому що 40-62.
В півтора рази.
Так.
Так, але подивимося зараз, в чому ж різниця.
Ну, в половинку там.
Чому ж він такий?
Так, побільше всього, слухай, сосиска така два рази більша.
Ага, ну побільше. Сосиска тут така в два рази більше, так.
Це називається кабанос.
Навіть не знаю, як воно називається. Зараз ми це коштуємо.
Знаєш, як це правильно їсти? Вже от з кабаносом треба квасу того.
А мені треба мінералочки.
Давай.
Я дуже люблю слабогазовану кваску.
До речі, дякую Миколу Бровару. У нас, бачите, нові стаканчики. Дуже класні. Спасибі. У нас тепер маркування є ще.
Слухай, оцей хот-дог, бачиш, тут, в принципі, вони роблять все по класиці, єдине, що у них сосиски міняються.
Угу.
Індича, там, баварська цей. От козацька.
Точно, бо мені здається, може, як казали брати Гадюкіни, оптичний обман. Мені здається, що тут більше.
Зрення.
Саме і капусти, і всього.
Все, не можемо нічого ми сказати, мусимо куштувати.
Ну так, дивіться.
Ага, це, ну, блін, да, тут більше.
Сосиска така.
Сосиска набагато більше, це вже такий.
Якщо попередньому ти був голодний, міг не наїстися, то
Зараз подивимося, але тут щось таке.
тут гарантія. І знаєш, що класно? Дивись, в співвідношенні з попереднім хот-догом тут тіста вже майже немає, тому що все займає сосиска.
Булочка. Начиня. Ну.
Клас. Це мені подобається. Рекомендую цей. Якщо брати по хот-догах, не пошкодуйте грошей.
Тут це якась баварська ковбаска, там? Чи мюнхенська? Певно, баварська. Але тут вже набагато, знаєш, то молочна сосиска, вона м'ягенька, ніжна.
Угу.
Це вже ковбаса, ти вже їсиш нормальну ковбасятину.
І ти вже розумієш, що наївся.
Що це означає? Що ми майже все доїли, що нам сподобалося. Рухаємося далі. Перший заклад Мерсі було засновано у 2013 році в Тернополі. Зараз налічується 35 локацій у різних куточках України. Ще від далекого 2013 року там було декілька видів хот-догів у французькій булці, але потім з'явилися хот-доги як колись. Це розрізана булочка з особливим соусом, ніжною сосискою, пікантною корейською морквою і цибулькою кріспі. Ідеально для смачного і швидкого перекусу.
Ну, також дали серветочки, також є отакі зручні, щоб якщо ви їсте на вулиці, такі пакетики, щоб вам було зручно, щоб не розсипалось, голубів не кормити. Подивись, яка, боже, яка краса.
Гарно. І знаєте що? Цибуля кріспі, вона...
Я обожнюю цибулю.
Це вже так апгрейд.
Але я тобі скажу,
Хтось любить, хтось ні. Ну, Юра любить.
я люблю, але воно з'явилось.
Я знаю, Юра такий, о, цибуля кріспі, є!
Воно ж з'явилось пізніше трішки, ні? Ну, я так пам'ятаю.
Можливо, ну, це, я не знаю, чи як колись, але мені такий варіант подобається. Як колись, це для мене швидше попередні хот-доги.
Ну, давай.
Але, бачиш, от виглядає дійсно як класичний.
Дивись, як воно виглядає цікаво.
Дивись, дуже просто, який тобі більше сподобався? Попередній хот-дог, який ми їли, чи цей хот-дог, який ти їсиш? Дуже суб'єктивно, ми розуміємо, що треба вам також пробувати. Тобі, ти би брав цей чи брав попередній?
Дивись, ну попередній це класичний хот-дог.
Угу.
А тут я просто люблю капусту, цю цибульку кріспі.
Угу.
Ну він не такий класичний. Він все-таки більш такий якийсь новаторський.
Дивись, то, що я бачу тут, це є корейська морква, цибулька, соус. Класна, до речі, якісна сосиска. Мінімалістичний хот-дог. Чого? Тому що тільки цибулька кріспі, корейська морква, сосиска, соус і булочка.
І соус.
Все. Нічого зайвого абсолютно нема.
Угу.
Ось так.
Ну, але бачиш,
Дивіться, якщо любите цибульку кріспі, так воно смачно.
ну ти хочеш, якщо класичний хот-дог, то все-таки, напевно, що цей.
Якщо хочете дуже класичний, то попередній.
Цей, так, можливо, як було. Ну, я просто люблю дуже цибульку кріспі. Тому я, напевно, щоб вибрав Мюнхен.
То ти вибрав би цю.
<laughs>
Окей, а я, ясно, я попередній все-таки вибираю. Якщо б я хотів класичний хот-дог, то попередній moburger. То все, розділилися думки. Ось.
Так.
Але, знову ж таки, з'їли і то, і то, і значить, що смачно.
Смачно?
Хот-дог Мюнхен – це є хрустка запечена на грилі булочка, сир чеддер, баварська сосиска з кусочками м'яса, хрумкий маринований огірок, цибулька кріспі і декілька соусів. Ціна 69 гривень і...
Такий вже великий.
Так, дуже так майже половинка від того, що. Ну і воно суттєво більше в два рази майже.
Ну, там і булка більше.
Багато всього. Бачиш, я жалівся на те, що попередньо майже нічого немає, тут навпаки, тут дуже багато всього є. Тобто, крім цибульки, кріспі і...
Огірочок.
Так, немає корейської моркви. Єдине, що немає корейської моркви, але тут ще тільки корейську моркву.
Ну, шматочки м'яса.
Огірок, сир, два види соусу, цибулька. Ей, попробуємо.
Напевно, бери їж, бо я вже доїдаю.
Давай. І як тобі?
Це клас, так?
Класно.
Це всього того, що ти сьогодні пробував, тобі, певно, що найбільше. Мало би зайти, бо...
Я би, напевно, брав його з всього того, що я тільки що скуштував.
Окей.
Ну, по-перше, я люблю цибульку крізбі.
Угу.
По-друге, тут соус з сиром.
Угу.
Вони роблять такий сирний соус, знаєш. Єдиний недолік цього хот-дога, взагалі, та, цибуля розсипає.
Розсипається цибуля, всі голуби світу будуть біля вас.
Я колись замовив цей хот-дог собі
Але це плюс. Ага. Дивись, ну.
на заправці. Боже, там на мене прибиральниця дивилася такими очима. Такого мені бажала в дорогу, що я боявся сісти потім за кермо.
В машину краще його не брати. Але, я завжди маю ставити але, якщо брати класичні хот-доги, то все-таки, ну, це не так, щоб до класики. Навіть попередні до класики не дуже, але новаторство з цибулею кріспі, чи можна казати, що це новаторство, чи ні, це смачно.
Це вже давно. Певно, ні, але це смачно.
Чудово.
Ну, воно вже давно.
Так, мерсі, мерсі, нам сподобалося. Разом з напоями, до речі, бачите, ми ж так потрошки підпиваємо микулинецькі напої. Це смачно вдвічі, тому що з микулинецькими напоями все зразу множиться той смак. І мерсі можемо рекомендувати, особливо тим людям, як Юра Шкільняк, які люблять таку хрумку цибульку. Ням.
Ну і ним можна наїстися, і дуже смачно.
Так, це велика порція. Переходимо далі до чого?
Я рекомендую.
До мамонта. Мамонт!
Так. Ну, мамонт, це одразу видно такий трішечки перший рівень, це таки закладу, ресторану.
Ну і рівень ціни, знову ж таки, це найдорожчі хот-доги на сьогодні.
Так. Але є рукавички, якими зручно буде їсти, і безліч серветок, як таких, і
Єп. Багато серветок. Таких, і таких, і таких, і таких.
таких, і таких. Тут ціла купа щось, дивись, нам понадавали. А, тут ще й такі серветки.
Йой. Клас.
Люди добрі.
Ну, приємно.
Приємно і, слухай, ми замовили два хот-дога, а дали скількись коробочок. Що то таке? О, це картопелька фрі. До кожного хот-дога, як до бургера, йде ще картопля фрі.
Хот-дог йде, так? У нас є два варіанти хот-дога. І давайте пройдемося по першому. Це класичний хот-дог.
Так.
Класичний хот-дог із величезною смачною сосискою, яка повністю облита сирною ванною. Для приготування хот-догу використовують соковиту сосиску, мариновану цибулю для пікантності смаку, легку томатну глазур і також цибулю кріспі. Сирна ванна готується із незамінного сиру чеддер, щоб посилити ефект тягучості.
Ціна 149 гривень. Але ви.
Найдорожчий хот-дог з усіх поки що.
Ну дивись, але ти отримаєш ще картоплю фрі.
Картопля фрі. Давай, пробуємо. Це зразу обід.
З соусом. Це такий обід.
Ну, соус.
Це той варіант, коли ми пробували хот-доги. Нам справді дуже сподобалися хот-доги, тому що це хот-доги, картопля, соус. Ну і на вигляд, я тобі скажу, дуже нічого. Зовсім не така булочка.
Зовсім інакша булка. Тут булка якась домашня, пухка.
У мене тут все випадає звідси. Ну.
Вони, бач, кажуть, що вони 15 секунд булочку на грилі тримають.
Угу.
Угу.
Скажу так, до класичного хот-догу воно має дуже приблизне відношення.
Хіба що тільки сосискою. Що тут є сосиска?
Тобто той хот-дог, який був колись в наші шкільні роки, десь на ЖД вокзалах, це не то, але це дуже смачно.
Це вже друге.
Незвично, того що така солодка булочка.
Незвично, бо хот-дог. Да, воно якесь з елементами солодкої булочки. Але соки, соуси.
Але сказати, що це не смачно в якому разі, навіть навпаки, це дуже смачно.
Ні-ні-ні, це дуже смачно. Кисло-солодкий смак, маринована цибулька, томатний. Ну, сир взагалі просто фантастика. Сирна ванна.
Так, поки що це найсмачніший хот-дог з усіх. Знову ж таки, це найдорожчий хот-дог з усіх. Вибирайте.
Слухай, ну, знаєш, ти коли ж це замовляєш, то тут ти не сперечаєшся, бо це дуже смачно.
Коли в тебе є зарплата вже, так? Це дуже смачно.
Тут сирна ванна, тут дорогі продукти, інгредієнти.
Інгредієнти.
Тут картопля фрі вже з соусом, який ти можеш також собі там.
Хто до речі, вирішує. Не знаю, чи можна замовляти різні соуси, бо ми тоді ще пробували соуси різні при тому, як брали бургери.
Угу. Бургери.
Так, це крутий хот-дог. Якщо приїжджає людина до тебе, так, якийсь турист, який обожнює хот-доги, ведіть в Мамонт, будете його дивувати.
Це реально, якщо ти хочеш бургер або хот-дог, то можеш і це замовити. Або замовляйте собі додому, до речі.
Угу. Я би казав, що в Мамонт, знаєш, що в Мамонт іде?
Слухай, сирна ванна.
Того, що там купа коктейлів. Ось так от.
Почалося.
І багато ігор.
Безкоштовно, до речі.
Так. Добре, ми сьогодні про хот-доги. Хот-дог класний. Єдине, що відштовхує мене особисто, то те, що я звик, що хот-дог він має коштувати до 100 гривень. Тут значно більше, ну але це якість. Так, і до речі, спробуйте, тому що бургери, можливо, вам можуть вже обриднути.
Яка? Угу.
А такого ви не їли ще.
Такого ви ще. Ну, ти знаєш, я був колись в закладі, який спеціалізувався на хот-догах, і там було близько 160 хот-догів видів. Різні булочки, і начиння різне, і сосиски, і м'ясо, і все, що хочеш. Тут, до речі, є ще в Мамонті є хот-дог з рваною телятиною.
Ну, не дуже люблю рване м'ясо, більше по сосискам, якщо в хот-доги, чесно кажучи. Але скуштуйте, це має бути цікаво.
Добре, у нас є ще один хот-дог. Наскільки розумію, він навіть чуть дешевший. Це є хот-дог з куркою, з курячими нагетсами.
Угу.
Їдемо до нього. Скуштувати хот-дог з курячими нагетсами можна тільки у Мамонті. Це є хрусткі апетитні курячі нагетси. Вони м'які на смак, тому що то є кукурудзяна паніровка, в якій вони осмажуються. Для скоринки булочка грилюється рівно по 15 секунд з кожної сторони. Також готують coleslaw, додають спецій і ніжний вершковий соус.
Я такого хот-догу в життю не бачу. Сюди <laughs> засунули, дивись.
Ну, дивись, перше, це не дуже хот-дог.
Це взагалі не хот-дог.
Добре. З другого боку, все-таки це хот-дог, бо булочка є всередині, от, розрізано, є, м'ясо є.
Хот-дог, бо булочка. Але дивись, булочка, я підозрюю, також напівсолодка. Ці нагітси, картопля фрі, салат оці.
Чого мене так тягне до картоплі фрі?
Чого тебе тягне до картоплі фрі?
Що за лажа? Не знаю, дуже, дуже класні соуси, насправді.
Слухай, а тут інший соус.
О, це той соус, що нам дуже сподобався.
Ну, чекай, невже він?
А ну, якщо це він. Каже, ні, не він. Він?
Це крутіше якийсь.
Цікаво.
Це якийсь солоний соус, перший раз такий.
Це якийсь креветочний навіть.
Це
Ну, що ти якісь море продукти?
морепродукти. Це от кукурудзяна паніровочка, вона мені завжди дуже подобається. Я чесно тобі скажу.
Ріжеш і вона в різні сторони, чи ні?
В різні сторони ні, дивись.
Ні.
Все тримається, кубки. Андрій, картопля фрі потім.
Ладно.
Давай до роботи.
Добра була картопелька.
Так, давай подивимося. Всередині, бачиш, капусточка.
Є капуста.
Є капуста.
Є капуста. І coleslaw.
Все.
Coleslaw.
І маринована цибулька.
Ай. Основне, що, як це на смак.
Ну, чекай, наггетс просто попробую.
Хот-дог з нагетсами, скажу чесно, їм вперше в житті.
Я хот-дог з наггетсами, по-моєму, їв. Але ну, це дуже круто.
Але вашим дітям це сподобається.
Не думаю, що дітям не варто таке замовляти. Дуже незручно.
Бо будуть казати, все, йде в мамонті.
Не знаю. Вони з'їдять наггетси, булочку не будуть, розумієш?
Достатньо. А, ну да. Ну, дивись, цікаво.
Дуже цікаво. Це незвично. Це ніяк не схоже на хот-дог класичний.
Але що ми вам рекомендуємо? Якщо ви в 50-й раз йдете, наприклад, там в файне місто, там на небі, замовляєте там постійно одне і те саме, це не цікаво.
Угу.
Тому що хоч раз візьміть замість класичного якогось другої страви, от щось таке. Тому що ми рекомендуємо вам, як їжа файне місто, пробувати постійно щось нове.
Насолоджуватись розмаїттям життя.
Клас.
Який?
Слухай, я в захваті.
Як тобі висновок?
Дуже класно.
Це не дешево. Як на хот-дог я маю на увазі, як на другу страву це повністю нормальна ціна. Тому що ви отримаєте другу страву, ви отримаєте хот-дог величезний, ви отримаєте картоплю, класний соус.
Картоплю фрі.
Ми ще раз так пересвідчимося, що соуси в Мамонта дуже і дуже класні.
Угу.
Ну і так, друзі, давайте робити висновки по всіх трьох закладах, по всіх трьох доставочках, по хот-догах.
По всіх хот-догах.
Разом з микулинецькими напоями. Є різниця велика між хот-догом за 40 гривень і хот-догом за 140 умовно.
Дивись, бо вони різні. Це за 140 гривень це навіть не хот-дог якийсь, це
Якщо ти хочеш класичний хот-дог, класику, то ти купуєш це в Мерсі. А класику-класику, таку як колись, то ти береш все-таки в MoBurger.
або в Мобургері.
Тому що ми дуже правильно почали. Ми почали, не знаючи цього, насправді. Ми почали з MoBurger, це найкласичніші хот-доги. Класичніше тільки на ЖД вокзалі.
Або на базарі.
Але ми не скажемо, що це не смачно. Це смачно, просто це якраз ті хот-доги, які ви привикли їсти.
Це круто. От, з дитинства, з студентських років.
Так.
Це якраз хот-доги, які я їв.
Класна ціна, до речі. Вони найоптимальніші по ціні.
40 гривень. 40 гривень.
40 і наступний так теж недалеко втік.
Так само, там 60.
Далі у нас Мерсі. Там вже от цибулі кріспі придумали.
Угу.
Той великий хот-дог Мюнхен.
Моє улюблене. Ну я би Мюнхен, мені Мюнхен сподобався, знаєш.
Цікавий.
Це все-таки баварська ковбаска, це все ж таки там же сир чеддер, це який, знаєш, соусами перемішується.
Угу. Дуже цікаве порівняння. Класно.
Але я тобі чесно скажу, якби я захотів, от,
Стоп, але в них ще момент, вони 2013 року, то 10 років їм цього року виповнюється. За 10 років логічно, що вони вже навчилися робити майже до ідеалу довели той хот-дог.
ну він реально ідеальний, дуже класний.
За ту ціну.
І дивись, дуже смачні булочки, дуже смачні, якісні сердельки всередині. Ця молочна сосиска, вона ідеальна, що там, що там.
Угу. І Мамонт.
Тому тут так. <clears throat> А мамонт,
Це, дивіться, це зовсім інший всесвіт, це зовсім інша ціна, це про класну кухню, якісну кухню.
це вже не про хот-доги, так. Це вже якось не хот-дог, це вже таке ж. Ну, там.
Це не є висока кухня абсолютно ніяким боком, але це дуже якісно.
Це дуже смачно. <clears throat>
Тому що якщо висока кухня і хот-дог, то це буде таке, чим ви не наїстеся і буде дуже дорого коштувати.
Це буде дуже маленький, але за дуже великий прайс.
Так.
Але я тобі скажу, що
Від шефа, який зробить таке.
причому хот-догами, знаєш тобі. Цей мамонт, він зробив якесь таке неймовірне. Він запихнув в хот-дог солодку булку,
Ну, не скажу, це не є солодка булка, але це така не класична художна булка.
соус. Ну, вона така не художна.
Не хот-дожна.
Не хот-дожна булка. До речі, нагадую, ми без алкоголю вживаємо.
Так.
А зовсім інша булочка. Якісні складники, дуже класний соус, їм респект за соус, молодці.
І соус. Соуси просто. Ну і плюс тут оцей момент, що йде ще картопля фрі
Дайте більше зарплати тій людині, яка там соуси робить просто, плюс 10 гривень від нас.
в годину.
Так, добре.
Якось так. Так, давай зробимо підсумки. Друзі, хочете хот-дога, з'їжте його. Всі три заклади. Ну, я розумію, що нам зараз кажуть, що ви там, давайте когось захейтіть. Ну, нема за що, серйозно. Мені сподобався класичний хот-дог в Мерсі, мені дуже сподобався Мюнхен в moburger, дуже класний. І мені сподобались обидва хот-доги в Мамонті, але от питання на засипку, чи я би, прийшовши в Мамонт, його би собі замовляв?
Мамонтю.
Не знаю.
Спробувати раз, це цікаво.
Але от якби сидів вдома і не знав би, що робити, щоб таке з'їсти щось таке вово.
А знаєш що, якщо би зараз мені, навіть зараз, що ми з'їли купу хот-догів, чи я би брав хот-дог, чи брав би бургер, я би зараз був за хот-дог в Мамонті, наприклад. Так?
Забув, ти б його не їв?
Якщо брати хот-дог і бургер, я зараз саме за хот-дог, він мені дуже сподобався.
Угу.
Правда? Але, ще раз, я любитель класики. Я люблю йти по вулиці, їсти той хот-дог, щоб всі ззаду голуби були.
Щоб ззаду тебе. Щоб всі бачили, де прийшов Андрій, знаєш, ніби цей по голубах.
Так. Ніколи так не робіть. Ніколи так не робіть, тому замовляйте це все добро до себе додому, на доставочку. Всюди є доставка, також рекомендуємо. З микулинецькими напоями все смачніше вдвічі, а то й втричі.
Наші відео виходять завдяки нашому другу та партнеру, провайдеру Тернету.
Дякуємо інтернету за якісний інтернет.
Потрібні інтернет та телебачення у вашій домівці? Тернет – ваш ідеальний вибір.
Будь ласка, поширюйте наші відео, ставте лайки, коментарі, обов'язково всі репости. Будьте активніші, нам це допомагає.
Так, хай розквітає український YouTube, хай цвітне він.
Напишіть нам, будь ласка, чи робити нам огляд французьких хот-догів, хоча я не знаю, чи буде якась різниця, але все-таки цікаво побачити. І напишіть нам, на що ще нам зняти огляди, на які ще тернопільські страви або заклади.
А ми нагадуємо, що з вами був Андрій Турко.
Юрій Шкільняк.
І пам'ятайте, всюди добре.
А в Тернополі і в Україні смачно!
І в Україні смачно!